Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Бажаємо вам в новому році миру, любові та злагоди. Ми обов'язково переможемо, адже наша Україна незламна та сильна з Новим роком. А в ефірі три тисячі шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста вісімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, двадцять вісім, сорок два, дев'ятнадцять, сім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять, одинадцять, шістдесят один, вісімдесят, тридцять один, сімнадцять, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять, сорок шість, тридцять чотири, шістдесят сім, двадцять дев'ять, шістдесят шість, один, двадцять один, вісімнадцять, сімдесят шість, тридцять два, п'ятдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч сімсот дев'яносто перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, п'ять, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, п'ять, три. Бережіть себе, все буде Україна!